Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Спостерігайте за громом цього місяця. Якщо він буде на початку вересня, осінь буде затяжною, але без сильних морозів. На заході України безхмарна погода без опадів, буде цілісінький день. Лише в Ужгороді під вечір може з'явитися легка хмарність, але й там без дощу. Температура 28-31 в день, а вночі 17-19 градусів тепла. На півночі день без жодної хмаринки. Сонце щедро наповнить простір теплом, даруючи відчуття літа перший осінній місяць. Дощу не буде, а от тепло так, 25-27 в день, а вночі 17-19 градусів тепла. На сході України світло і безхмарно. Сонце світитиме м'яко і тепло від ранку і до самого вечора. Опадів не передбачається. Повітря прогріється до 27-29 в день, а вночі 16-18 градусів вище нуля. У південних областях тепло, як влітку. Вересневе небо даруватиме прозору блакить, без опадів. Не втратьте можливості насолодитися погожою дниною. Температура 28-30 в день, вночі 18-20 градусів тепла. У центральних областях день обіцяє бути сонячним. Очікуйте на безхмарне небо протягом всього дня. Дощу не буде. Температура вдень доволі тепла. 27-29, вдень 16-18 градусів з плюсом. У Києві небо без жодної хмаринки, даруватиме столиці сонячне тепло без краплини дощу. Температура приємно літня, 24-26 вдень, вночі 14-16 градусів тепла. Осінь вступає у свої права, лагідно, даруючи теплі дні. Тож насолоджуйтесь гарною погодою. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!